Друзі, вітаю! Ось такий у нас сьогодні з вами <laughs> красунчик. Хочу зробити сьогодні декілька тестів одразу для цього ножа і розповісти вам про такий чудовий виріб. Цей ніж називається SOCOM Alpha Mini. Фіксик від компанії Microtech. Ось так він виглядає з кліпсою. Піхви це Kydex під карбон. Давайте покажу вам коробку в кадрі. Ось вона така от величезна. Хоча не такий великий ніж, але загалом 100% зроблено в Америці. Ось так от виглядає. Хочу поміститись в кадр, і тут в мене <laughs> камера, не так багато місця. SOCOM Alpha Mini, Single Edge, Stonewash, стандарт і артикул самої моделі. Ніяких компромісів. Компанія Microtech з 1994 року. Тут все це написано, яка філософія, і підпис Ентоні Марфіоне. Забираю коробку, повертаюся до ножа. Ось давайте так для вас обличчям. Отакий от цікавий ножик. Це такий компактний танк, і тактик, і EDC, і різак. Класно зроблений ніж, є в нього своя харизма, так як і все, що робить Тоні Марфіоне. Все це має свою якусь ідею. І от мені це подобається у Марфіоне. Я довгий час шукав ніж, який я собі хотів би мати у колекції, виходив з там фінансових міркувань. Ось, але зараз менше про мою логіку, хоча, можливо, вона вам теж цікава. А більше про те, що ми не можемо не визнати, що ножі, більшість ножів Тоні Марфіоне, вони мають навіть не стільки там впізнаваний дизайн, скільки просто прослідковується певна ідея, яку туди закладає Тоні. Ось тут ми бачимо абриси, ті, які властиві взагалі всім сокомам. Тобто маємо оцю от рампу. Ця частина рампи відповідає за контроль великим пальцем при уколах. Ця частина рампи вже відповідає за те, щоб при силовому різі додатково мати точку опори, опираючись великим пальцем. Це дуже круто. І <clears throat> є такий відомий ніж в світі, всім відомий, особливо мисливцям, тим, хто любить бушкрафт, Майка Стюарта ножі Bark River. Ось там теж є такий jimping, там є така рампа. <laughs> Ось. І багато хто каже, що вона йому там заважає, ця рампа, тому що вважають, що ось тільки для оцієї частини рампи потрібен, скажімо так, цей упор.
Для великого пальця. Насправді ні. Тут теж все чудово працює, хоча тут не представлений нормально чойл для того, щоб повноцінно ним як чойлом користуватись у хваті. Ось. Але якщо ми поставимо палець ось так, в нас є дуже хороший, скажімо так, контроль при силовому різі, тому що, ви знаєте, при різі буде нам заважати велике плече. Якщо у нас рука закінчується тут, а лезо починається тут, ну, наприклад, великі чойли і так далі, то на великому плечі нам буде різати складнувато. Тут якраз все добре, тому що ми можемо перехопити ось таким чином, поставивши для контролю великий палець. І можемо з великим зусиллям різати. Давайте трошечки про SOCOM. Це абревіатура. Десь там в кінці 10-х років, 2010-х років з'явилася оця модель. Там, вроді би, 2019 рік, ну я не впевнений точно з початком, але взагалі от Сокоми в 10-х роках це тактична лінійка, бо Special Operation Command, <laughs> от так називається, це командування спеціальними операціями. Окрема така надбудова у Збройних силах Сполучених Штатів Америки. І ось з цим Сокомом є ну, відомий SOCOM Elite. Мабуть, серед фолдерів це король, <laughs> мабуть, фолдерів всіх. По багатьох, це флагман, ну, король, не знаю, як завгодно називаєте. У мене є окреме відео про SOCOM Elite. Ось, але є і, як бачите, фіксована версія, причому от є версія в міні, і є просто SOCOM Elite, ой, <laughs> SOCOM Alpha, фіксована версія, але вже повнорозмірна. Ось, тому це такий от Special Operation. Тобто тут, в принципі, натяк на тактику. Тут є об'єм руків'я, взагалі таке, воно справді воно об'ємне у всіх сенсах, крім одного. Йому бракує ось тут об'єму, але ми зараз до цього дійдемо. Ось іще раз хочу показати в зборі. Ось так він виглядає. Класно зроблений, тобто немає тут люфтів, якби гарно все, чітко. Я не знаю загалом, наскільки цей ніж, скажімо так, може вам стати у пригоді, але він приїхав до мене на огляд від телеграм-каналу Гліба. Я, як завжди, дам посилання на його телеграм-канал, але наскільки мені відомо, цей ніж має власника. Чому мені це відомо? Тобто цей ніж, конкретно цей ніж не в продажі, <laughs> тому що мене попросили нагострити цей ніж. Ну і ви побачили, як ось цигаркова гільза ріжеться. <laughs> Ось. З інтересу купив коричневого кольору гільзи. Ось, експериментую з ними. Це такий досить видовищний тест для різу. Ну, ми сьогодні зробимо і інші тести цим ножем. <clears throat> З дозволу власника. Ось, я нагострив фініш 5 мікрон. Кут заводський, тут приблизно з заокругленням 40-41 градус. Кут, який був заданий на виробництві. І я в цьому ж самому куті зробив фініш. Нічого тут перегострювати особливо не треба. І взагалі на ножах Тоні Марфіони я вже декілька разів з тим стикався, що Майже завжди його ножі з коробки ріжуть добре або дуже добре. Ну, тобто в середньому ріжуть добре, так? Але в нього є випадки, коли ріжуть дуже добре. Тут треба розуміти, що <laughs> в будь-якому випадку, коли на виробництві за конвеєрним чином заточують, загострюють ножі, то повинна бути така штука, як відділ технічного контролю. Він завжди от ставить сюди наклеєчку, вона може бути всередині на упаковці, тут вона наклеєна, проінспектовано конкретною людиною, яка в той чи інший спосіб перевіряє якість заточування. Але у власника цього ножа була ідея довести його до, ну, такого, скажімо, ідеалу, наскільки це можливо. І ось я, в принципі, це зробив. Тому я так відволікся трошки від цього. Але в мене не робота, друзі, <laughs> продавати вам цей ніж. Я хочу завжди трошечки розказати ширше, трохи відволіктися, дати своїх висновків, дати вам якісь, скажімо, думки там третіх людей і так далі, можливо, тих людей, які знають більше, чим я, і знають інше, чим я. Тому це абсолютно нормально, це не телемагазин, <laughs> у мене багато суб'єктивщини. Я просто намагаюся ділитися тим, що своїми думками і певним досвідом. А вам це може бути як розважальний контент, для когось це взагалі, там, не знаю, відкриття вікно у світ там, ножових новин, там, новинок, загалом технологій, ідей, прізвищ і так далі, конструктивів, матеріалів. Тому ми дуже всі різні, і <laughs> тому я даю завжди трошечки так ширшими мазками. Так, давайте трошечки про ТТХ. <clears throat> Загальна довжина 206 мм, довжина клину 96 мм. За округленням, тому що це все дюймаж, тому це не метрична система, але за округленням. Навіть на різних сайтах я різні міліметри траплялися мені. Але я зараз поясню чому. Ну, по-перше, це феномен заокруглення. Там 3,5 дюйми, це там 88 з хвостиком міліметрів. Ось, а вони люблять там 3,2 дюйма, 3,5 дюймів, 4 дюйми. Ось, тобто, ну, якби от в такій системі, бо ми часто говоримо про американські ножі, там в Європі трохи по-іншому, але менше з тим. <clears throat> Якось Америка змогла тим чи іншим способом нав'язати такі певні, якби, стандарти, свої внутрішні стандарти, і це підв'язує певні, скажімо, обмеження юридичні в тих чи інших штатах Сполучених Штатів, потім це перейшло у світ, тому багато хто підтримує цю історію. В обусі 3,2. Він тут, хай вас не водить в оману, <laughs> що тут є фальшик, і він виглядає візуально тоншим, делікатнішим, насправді. Ой, 4,3 мм, я помилився. 4,3 мм. Це такий добрячий ломик. Ось, але виглядає він таким трохи більш таким делікатним, вишуканим за рахунок ось візуально йому трошечки допомагає, робить йому <laughs> оця талія. Ось. І мені подобається те, що він гарно заокруглений. Оце те, що робить Себенза, те, що роблять італійці на своїх ножах. Тобто вони обухи заокруглюють. Там ножі для бушкрафту, вони навіть якщо це роблять, то залишають якийсь шматок, відрізок обуху, щоб можна було чиркнути там фероцерієвим стержнем, але тут в цьому потреби немає, тому тут все Взагалі, це, ви бачите, це Stonewash, тобто весь повністю стоунвошений клиночок. Тут немає таких гострих граней, все вилизано за рахунок миття у галтовочних тілах. Ось, тобто всі фасочки такі заокруглені. Ну і добре заокруглений ось обух в цій частині. Але тут 4,3 мм, тобто це таки добряча, скажімо так, залізяка, зважаючи, що це full tang. <laughs> Ось, ну тут і ваги там приблизно в районі там 180 грам. Те, чому приблизно, <clears throat> тому що можемо заміряти вагу безпосередньо цього примірника, але він буває в різних матеріалах. Накладочки в нього, як правило, це G10, можливо, є різних кольорів, я не знаю всієї кольорової гами, тому що є всякі спринтрани і так далі, ліміточки, але я знаю, що є версія і на карбоні. Тобто це або G10, або карбон. Сталь, як правило, М390. Тут, в принципі, це вказано, М390. Но інколи буває так, що на виробах Тоні Марфіоне, особливо там раніше, він не вказував, яка це сталь, просто взагалі ніяк не вказував. І це могло бути щось типу Elmax, могла бути та ж сама М390. Десь є такі думки про те, що інколи він, скажімо так, ну, в лапки візьмемо це слово, грішив, не вказував, тому що він в будь-якому випадку ставив класну сталь, але та, яка йому була в той момент доступніша. Ось. Але в будь-якому випадку там ніколи особливих провалів по термічці не було, тобто нема таких, якби на нього там якихось сильних рекламацій. Я цікавився цим. Звичайно, що бувають якісь завжди екземпляри, які трошечки там вийшли за рамки тих стандартів, які вони встановлюють. Може бути десь провалена термічка на якомусь екземплярі, але загалом вироби Тоні Марфіоне і компанії Microtech, вони взагалі вважаються, скажімо так, вище середнього, хоча це серійка. Хоч в нього є і кастом Марфіоне, тобто в нього є окремий розділ, <laughs> окрема компанія всередині його компанії, яка займається там дуже дорогими ножами з ювеліркою, які можуть коштувати десятки тисяч доларів. Це ж серійка, і ось в такому виконанні G10 і M390, і Stonewash. Є під DLC, є форма, це в нас виходить якби Clip Point, є форма Tanto, такого самого ножа, тобто SOCOM Alpha Mini. Є SOCOM Alpha Mini Tanto. Ось, є серійний номер. Ось, нанесено. Тут є дата виготовлення 11 місяць 24 року. Отвір під темлячок. Мені подобається, коли отвір під темляк в основному ззаді, а не зверху. Коли він отут, як торчить догори, то цей темляк він теж буде заважати наминати руку, і він би вкрав частину руків'я. А тут і так моя рука скоріше М, ну, тобто це медіум, тобто середнього розміру рука. І мені вже тут бракує, отут на хвості мені вже об'єму бракує. Якщо би тут був темляк і ним би хтось скористався, я взяв би чужий ніж, мені би цей темляк тут заважав. Якщо ж він тут ззаді, за рахунок того, що можна буквально одразу зав'язати перший же вузол, можливо, потім бусину, ще один вузол, ну, можна по-різному це організувати. Отут можна добрати ту довжину, яка буде необхідна. Деколи щось треба, можливо, прорубати зусиллям. Тобто інколи темляк, він покращує ергономіку за рахунок того, що в нас з'являється, скажімо так, додатковий об'єм, додаткова довжина, через яку можна контролювати клин. Тобто тут мені місце для темлячного отвору подобається. Форма така, як у SOCOM Elite руків'я. Оці дві рампи зверху знизу, нижня рампа виконує функцію підпальцевого упору. Оцей захід теж ви пам'ятаєте, якщо знову ж таки процитую SOCOM Elite, ви знаєте, там якщо, наприклад, шпеник, відкривання через шпеник, оцей направляючий, оця виборка дуже класна, тому що навіть в темноті, ви поставивши палець на накладочку, ви просто йдете вперед, штовхаєте шпеник і ніж відкривається. Тобто це якби як направляюче для пальця. Впізнаваний елемент зліва справа. <clears throat> Такі от проприєтарні гвинти. Я не знаю, чи цей ніж можна розібрати, можливо, там є клей, можливо, ні, я цього точно не знаю, тому твердити не буду. Але ви не зможете його розібрати без проприєтарних, тобто спеціальних для цих гвинтів біт. <laughs> Тобто потрібно ось так. Ну, маємо розуміти, що у Тоні Марфіона є отака ідея, він її давно, скажімо так, культивує про те, що без потреби там його ножі лазити не потрібно. Так було дуже довго, зараз трохи все міняється, у нього там на фронталках зараз починає використовувати торкси замість всяких там отих зірочок хитромудрих і так далі. Ось, але тут вроді новий ніж, але, як бачите, <laughs> головки гвинтів, вони тут нестандартні, тому треба на це зважати. Я не знаю, чи тут може потенційно бути потреба в тому, щоб цей ніж якимось чином розібрати і обслуговувати. Сталь нержавіюча М390, вона корозійно стійка, звісно, вона може ржавіти потенційно, може. Ось, але цілком вірогідно, що це станеться або дуже <laughs> не скоро, та й по великому рахунку це просто дмухати, скажімо так, на холодне. Хоча є різні підходи до цієї справи, інколи там розклепують трубками, і це теж не підлягає. Якщо тут потенційно там гвинти, напевно, що можна розкрутити, маючи біти, то я впевнений, що там купа виробників, які розвальцовують певними трубочками, наприклад, там, чи проклеюють і ставлять якісь там піни, там карбонові, чи там ще якісь піни ставлять. Ну, тобто вони взагалі не виходять з того, що в людини з'явиться потреба, скажімо, накладки зняти з часом чи замінити. Тут, я думаю, потенціал до заміни може бути, якщо, звісно, ви знайдете гвинти. Ну, не гвинти, точніше, а біти до цих гвинтів.
Що мені так одразу, знову ж таки, не тільки в очі кидається, а моїй руці, якщо дуже сильно стиснути цей ніж, наприклад, робити роботу, то, в принципі, трохи залишається весь оцей джемпінг. Оці от штуки, вони залишаються на руках. Тому, хоча це фікс, але горизонт його роботи, ну, не настільки довгий. Тобто це не столярний інструмент, де там, знаєте, ідеальна бочка, ви взяли ту бочку, ви можете тесати довго. Хочете тесати довго, вам потрібно щось типу там скандинавських ножів, типу Хеллі. От, вони такі от бочки, вони такі, просто, скажімо так, настільки нейтральні, в них нема виступаючих елементів, що таким ножем справді можна працювати по лісу, по дереву, ну, в лісі, по дереву, наприклад, дуже довго, скажімо так, ножами Хеллі. Мені подобається ергономіка їх руків'я. Вона не дуже цікава, вона скучнувата і так далі, але вона зате дуже практична. Тут багато виступаючих елементів. Ось, все це може там з часом при тривалій роботі давати певні ті чи інші наминання. Ось, ну давайте подивимося, яка може бути <laughs> робота для такого маленького бруталика, для такого тактика. Ось, ніж я гострив тільки що, тому <laughs> він навіть у м'який помідор добре заходить. Але я хотів більше показати, що він не сильно колить, тому що тут досить високі спуски. Ось тут уже при роботі <laughs> через огірок є момент підколювання, це залежить від висоти продукту. Я от до середини зайшов, закінчується висота спусків і починається вже от вся товщина 4,3. І далі є останній момент, це трошки доколює. Тобто спочатку він заходить, далі починає от доламувати. Ну, якісь інші там продукти, не знаю, можливо, на хлібі це взагалі буде непомітно, <clears throat> тому що хліб м'який. Давайте спробуємо ще на сирі. Угу. Ну, хліб <laughs> найлегше ріжеться, сир, він ріжеться складніше, тому що він прилипає, він в'язкий. І взагалі, от це цікава штука, фініш. Фініш клинка. Чим цікава штука? Тому що технології, скажімо так, на місці не стоять. Здавалось би, люди придумують все нові і нові там сталі, матеріали, покриття, але ось, напевно, найкраще все-таки, якщо ми говоримо про там король різаків, там самий-самий там різучий ніж і так далі, то знаєте, де треба шукати? Серед кухонників. <laughs> Можливо, ви помічали, що є кухонники такі з биттям, тобто вони мають такі сліди ковки, називають японці цушіме, удари молота. Або є такі овальні виборки по всіх підводах, їх називають грантони. Тобто це спеціально такі елементи, які допомагають ножу відводити продукт від себе і не прилипати. Тому королем різу не може бути, напевно, жоден класний складений ніж, Навіть з хорошою геометрією, в порівнянні там справді супертонким з продуманим фінішем на спусках кухонним ножем, тоненько зведеним і так далі, з височенними спусками. Ну, це так, <laughs> відступ. Мені хотілося показати, що можна працювати по продуктах, чому б і ні. Ніж буде працювати добре. Він входить в матеріал легко, тому що тут зведення приблизно 0,5, тобто він от в цій частині, поки ми не добрались до верху спуска, він різак. Далі, коли ми зайшли, і матеріал має більшу висоту, чим оця висота спусків, далі все, він починає підколювати, тому що 4,3 мм це, ну, немало, скажімо так, це справді тактик. Якщо його розтягнути, зробити вже не альфа <laughs> міні, а просто альфа. Тобто буде SOCOM Alpha, не міні. Ось, я думаю, що там ще додається вага, там можна замашним чином там прорубатись, там, тобто можна вже так сприймати це справді як ніж, там, табірний ніж, який там дозволяє не тільки там, скажімо так, нарізати продукти, приготувати там їжу якусь, а й там набатонити якихось полін, кілків там, для того, щоб розтягнути намети, щось таке, там, якусь інженерку там організувати, якесь накриття, маскування, щось таке. Ну, цьому ножу безпосередньо, там, <laughs> напевно, не вистачить довжини для того, щоб бути таким повноцінним таборовим ножем. Ось. Але тим не менше, в нього є, скажімо так, потенціал. Подивився я, що власники цього ножа, ну, чи за що його там хвалять і так далі, тому що в мене досвід тут зараз заточування, сподобалося мені гартування на цій сталі, якби я знімав мінімум, тому що практично я просто робив фініш по існуючому підводу, який закладений був на заводі. І він загострений був, повторюсь, на грамотний, на мою думку, кут, тобто 40-41 градус. Чому 40-41? Тому що <laughs> не ідеально симетричні підводи і, скажімо так, по всій довжині теж підвід трошки плаває, тому що саме зведення трошечки стає до кінчика товстішим. Ну, чому так зроблено? Для того, щоб кінчик витримував навантаження. Тобто тут умовно зведення, скажімо, там 0,45, там посередині 0,5, ближче до кінчика, скажімо, 0,6 мм. Ось це типова така картина, тому кінчик він такий трошечки в тому плані підсилений, і це дуже правильно для ножа, який має там потенціал якийсь там тактичний, там, можливо, ще щось. За що хвалять? Підгонка, обробка, оцей от фініш, скажімо так. Тобто є сама текстура накладочок теж така, вона не чіпка, вона не стопить палець от конкретно, так, але вона все рівно має оця текстура, вона присутня, вона є. Ось. І це дуже добре, тому що воно не відполіроване, і мені не подобається поліровані руків'я. Я вважаю, що якщо ви заполірували руків'я на своєму ножі і вам це підходить, то супер, але краще, напевно, там, якщо говоримо про мікарту чи про G10, або якийсь дрібний мілінг, дрібні-дрібні насічки, або якась піскоструйка, яка хоча б чуть-чуть дасть, ну, дасть таку, ну, оцей стопінг. Тобто контроль буде кращий. Полірований, на мою думку, це не саме класне. Хоча полірована, наприклад, мікарта може виглядати чудово, але <laughs> зараз я більше про оцей G10.
От, пропонують його як ніж для самооборони. Не думаю, що це так, тому що якщо ми його носимо на поясі, тут цікаво реалізована кліпса. Бачите, в кліпса є такий от захід. Якщо ми його одінемо на пояс, цю кліпсу, тобто, або продінемо пояс, він нам не зіскочить. Тобто, що це нам гарантує? Що якщо ми там смикнемо з усієї сили, ми не знімемо, скажімо так, з пояса, а ми втримаємо там, ну, скажімо, ви розумієте, піхви залишаться на поясі, і ми в будь-якому випадку зможемо одним рухом витягнути ніж. Можливо, це врятує там якусь людину в якійсь ситуації, де оця швидкість вихоплювання, вона важлива, але загалом ніж при своїй вазі, тут 180 грам ножа, плюс піхви там 200 грам, ну він так в місті його не особливо поносиш. І в нього баланс такий, якщо його причепити на пояс, його руків'я буде ось так от переважувати. Така просто особливість от компоновки, та, яка закладена, і тут нічого переставити не вийде. Ось, тому я не дуже, так скажемо, підтримую думку деяких власників цього ножа, там, думку про те, що це ніж для самооборони. Ну, можливо, до всього можна звикнути, тому що все має свою звичку, все має свій навик. А якщо говорити там про самооборону з ножем, чи взагалі самооборону зі зброєю, без зброї, проти зброї, це в першу чергу навик і обставини довкола. Якщо є адекватний навик в адекватних контрольованих обставинах, то ножа не потрібно, можна там врятуватись, не знаю, там голими руками або голими ногами. <clears throat> Тому що найкращий прийом це, <laughs> ви знаєте, колись так жарт був. Кращий всього прийом карате – це 33-й, називається «Ноги мої ноги». <laughs> Коли, якщо є змога, звісно, уникнути конфлікту, щось таке. Ось, з недоліків таких явних, те, що вказують, і мені теж одразу це здалося, це от дуже таке витончене от в цьому в абрисі руків'я. Тут не вистачає об'єму і тут не вистачає довжини. Ну, з довжиною можна поборотися за рахунок темлячка, бусини якоїсь, от об'єму не вистачає. Але так у всіх сокомів. Якщо ви SOCOM носите ось так от на кишені, тут кліпса, якщо ви пригадуєте, як виглядає, скажімо, SOCOM Elite, то він отам якраз займає небагато місця, він от кінчиком вниз буде тоді виглядати, так, в нього ось тут кліпса, якщо пригадуєте, то це, напевно, плюс для того, щоб посадити на кишеню, він там не сильний об'єм створює. Але ось для роботи тут хотілося б більше об'єму. Тобто така специфіка, <clears throat> що це може бути там недоліком для людини з великою рукою, з довгими пальцями. Ось. Зроблено все дуже міцно. Тобто це теж плюс, який відмічають, якби, з чохлом взагалі претензій нуль. Чому? Тому що тут є ще до того всього, ну, крім тих людей, яким, звичайно, може не подобатися кліпса. Тут ще є можливість паралельно, там, знявши кліпсу, можна поставити, наприклад, там ультикліп, там зліва чи справа. Можна поставити там MOLLE lock, Tek lock. Ось, тобто можна поставити якісь інші види кліпс, які теж монтуються через люверси.
Ось. Ну і зрештою, дивіться, скільки тут люверсів. Мені здається, що один із способів — це ще можна пришнурувати за рахунок ну, якби гумового джгуту або паракорду можна пришнурувати, наприклад, до там, не знаю, до наплічника, там, до системи MOLLE, якщо мова йде там про військових, ось якоїсь розгрузки, можливо, якогось там варбелта і так далі. Тому, в принципі, можливості якісь є, окрім оцієї штатної кліпси, яка тут є ось в комплекті. Так, ну і давайте якесь резюме. Що можна цим фултангом робити? Вирішувати, звичайно, оператору, тому що завжди, коли маркетологи пояснюють, для чого той чи інший автомобіль, не знаю, там виріб, там мобільний телефон, не знаю, фотокамера або ще якась там штука, яку вони нам продають, <clears throat> то треба розуміти, що нічого поганого в маркетингу немає. Вони намагаються нам не тільки нав'язати, а допомогти обрати. Якщо ми постійно погано обираємо, то, очевидно, в цій компанії буде і теж багато рекламацій. Тому маркетологи не треба між їхньою роботою і обманом ставити знак дорівнює. Треба розуміти, що вони нам пропонують якусь свою альтернативну реальність. Вона для когось із нас зовсім інакша, тому ми користуємося зовсім іншими там підходами. А для когось так, досить вдало пояснили, показали переваги і так далі. І людина справді в своїх обставинах обрала ту чи іншу річ. Тому <laughs> ми часто грішимо, і я, що от раніше там робили, знаєте, машини там інженери, а тепер там маркетологи. Як завжди, це трохи, <laughs> ну, скажімо так, заокруглюючи, ми мусимо якимись даними, скажімо, нехтувати. Тобто завжди узагальнюючи, ми відкидаємо якісь деталі. Тому скажу так, що якщо цей ніж позиціонується, скажімо так, як EDC-шник, то мені здається, що EDC так відносно, десь EDC, напевно, з якимись пікніками, походами, можливо, там якийсь хайкінг, там ходити в гори, щось таке можна собі тут дати раду і приготувавши продукти, і там, наприклад, попрацювавши з якоюсь деревиною, якщо вам це потрібно при розпалюванні багаття, або ще щось виготовити, якісь простенькі з дерева, там, якийсь певний інвентар, кілки і так далі, він буде чудово, ну, скажімо так, справлятися. Якщо ви людина в тактику, якщо ви військовий, якщо ви людина в, не знаю, рукопашний бій, в самооборону з ножем або спортивний ножовий бій, бо є така спортивна дисципліна, ну, вам теж він, напевно, стане в пригоді. Тобто в будь-якому випадку є потенціал, скажімо, для колючих ударів, досить непоганий стопінг от за рахунок от просто геометрії руків'я. Ось воно трикутне, тому, в принципі, ось такий діагональний хват, тут впирається руків'я в п'ята руків'я в, скажімо так, в основу долоні. Тобто, в принципі, такий ось діагональний хват чи фехтувальний хват, він тут непогано буде працювати. Є викрутковий хват, теж непогано тут, скажімо, на голівки гвинтів от ставиться два пальці, і ми можемо працювати ось таким от способом. Це може стати в пригоді тим людям, які про тактику, тим людям, які про там, Не знаю, про ножовий бій, щось таке. <clears throat> Вирішувати, знову ж таки, вам. Я описую свої відчуття, просто тримаючи ніж. Ніж, скажімо так, не банальний. Знову ж таки, так піти просто в магазині, покрутити його, я думаю, не так просто. Навряд чи він десь в Україні ось так доступний в якихось офлайн-магазинах у вашому місті. Тому інколи інтернет для нас от єдине там джерело якоїсь інформації, якихось відгуків. Комусь допоможе, скажімо так, добре осмислити свою покупку, свої бажання. Там є якийсь список, можливо, ножів, які вам цікаві, ви на них там, скажімо, там дивитеся, примруживши очі. Ось, можливо, наприклад, це відео і мої якісь враження, відчуття вам допоможуть обрати той чи інший ніж. В даному випадку сьогодні ми говоримо ось про це, про Alpha Mini. Ось така історія, друзі. Сподіваюсь, вам було цікаво. Ще раз покажу вам артикул, щоб ви могли подивитися. Сподіваюсь, фокус може навестися, тому що місця трохи маловато <laughs> для такої великої коробки. Ну, ось така вона об'ємна. Не такий великий ніж, <laughs> як коробка. Але, напевно, що коробки йдуть стандартні для всіх фіксів, які робить Microtech. Тому сьогодні це так. <laughs> Велика коробка, в ній не зовсім великий ніж. Ось така історія, друзі. Було вам цікаво, пишіть в коментарях, що ви з цього приводу думаєте. Можливо, у вас є такий ніж, або ви мрієте про нього. А я дам посилання на телеграм-канал Гліба. Ви там зможете поцікавитися, чи зможе він повторно привезти вам такий чи якийсь інший ніж. Ось тут є, ще раз кажу, є кілька варіантів виконання. Може бути по сталях, по формах клинка, по покриттях, може бути G10, може бути карбон. Я впевнений, що він вміє такі штуки знаходити, ось, привозити. І ви собі, якщо у вас буде на те бажання і інтерес, зможете такий ніж замовити. Все, друзі, до зустрічі.